Василь Олександрович Сухомлинський. А хто ж вам казку розповідає, бабусю? Петрик і Миколка звикли, що бабуся Марія дає їм вечеряти, стелить постіль і вкладає спати. Як покладе онуків у постіль, сідає на стільці і розповідає їм казку. Бабусина казка заколисує маленьких онуків. Вони засинають. А вранці прокидаються і бачать: бабуся Марія вже порається на кухні, готує їм снідання. Одного разу Миколка й питає: «Бабусю, а коли ви спите?» «Як вас покладу». «А встаєте коли?» «Як вам ще лишається 3 години спати». «А хто ж вам казку розповідає, бабусю?» Бабуся Марія усміхнулася і нічого не відповіла. А Миколка думав: справді, хто ж розповідає бабусі казку?